Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде тренування на ноги і сідниці. Ми спалимо дуже багато калорій, добряче попрацюємо, спітніємо і загалом це тренування буде досить продуктивним для тебе. Для цього тренування тобі знадобиться килимок, фітнес-резинка, бажано тканинна, але якщо в тебе немає ніякої або є лише резинова, також підійде. І гантелі, в моєму випадку це маленькі гантелі два кілограми. Ти можеш вдома замінити їх на пляшки з водою, півтора літри, літрові, які тобі під силу. А в залі ти можеш виконувати дане тренування, даний сет з гантелями від чотирьох кілограмів і більше. Гарного тренування тобі і поїхали! Одягаю, тримаю над коліном, це стандартне положення нашої резинки. І будемо працювати. З силіконовими також можна працювати, а також можна виконувати ці вправи, які я буду давати, але без резинки. Поїхали, у нас буде маленьке коло з трьох вправ. Я присідаю вниз, вистрибую вверх. два до п'ятнадцяти, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і один, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Далі ми продовжуємо присідання з махом в сторону. Присідаю вниз, один, на одну ту саму ногу. два до десяти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. І остання наша вправа. Ми стоїмо на м'ягеньких колінах, легенький нахил і відводимо ногу. Опорна нога м'ягенька, ногу назад. Працюючи, відводимо носок натягнутий на себе. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І пульсуємо зверху. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чудово. Фух, відпочиваємо, дихаємо, змінюємо сторону. Також ви можете взяти будь-яку опору, добре нахилитись і триматись за неї, працювати звідти. Це може бути вдома стілець, стіл або будь-що, або навіть стіна. Є. Тримаємо м'ягенькі коліна, працюємо іншою ногою. Два і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І пульсуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Супер. Окей, відпочиваємо, дихаємо, п'ємо воду, відновлюємось і починаємо це коло заново. Супер, якщо ви відновились і готові працювати, продовжуємо. Наше коло починалося з вистрибувань, далі ми йшли на присідання мах в бік, і далі у нас було відведення назад. Приготувались і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Далі присідаємо, відводимо в сторону на десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. На другу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. І йдемо в нахил. М'ягеньке коліна, таз назад. І відводимо по двадцять. Один, два, три, чотири. Спина стабільна. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І пульсуємо. Два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чудово! Фух. Дихаємо, тримаємось і на другу сторону працюємо також. Легкий нахил. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І пульсуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чудово! Фух, відпочиваємо, дихаємо. У нас було два кола, залишилось лише одне. І якщо ви готові, можемо починати. Ставимо ноги ширше, ніж плечі, носки на сорок п'ять градусів в сторони і поїхали. Вистрибуємо. один до п'ятнадцяти, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми присідаємо, відводимо ногу в бік. Присіли. один до десяти. два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І на іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Чудово. Переходжу в нахил і працюємо з рівною ногою. Один і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І пульсуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Супер. Змінюємо сторону, працюємо на іншу ногу. Нахил і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І пульсуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Супер, чудово. Відпочиваємо, дихаємо і будемо переходити до наступного сету. Для нього нам знадобляться гантелі, або якщо у вас немає, ми можемо працювати без них або замінити вдома на, наприклад, пляшки з водою. Наша задача вийти в випад вниз. В випаді особливо ретельно контролюємо наші коліна і з видихом піднімаємо вверх. Виходимо в випад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і ще три. Один, два і три. Чудово. Працюємо з іншою ногою. Випад назад в коліні дев'яносто градусів. Один, два, три, чотири, п'ять, Шість, сім, вісім, дев'ять, десять і три. Один, два і три. Супер, відпочиваємо, дихаємо. Зараз покладемо гантелі, перейдемо на чотири опори і звідси будемо працювати. Наша задача на рівних руках відвести ногу в бік на п'ятнадцять повторень. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. На другу сторону працюємо і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Фух, чудово. Відпочиваємо, дихаємо, п'ємо воду, відновлюємось і повторюємо це коло. Нормально. Нагадую, що ви можете робити паузи у будь-якій частині нашого тренування або під час виконання вправи. Якщо ви робите, наприклад, випади, вам важко, ви можете розділити на не тринадцять зробити, а шість і частинка п'ять. Фух. Відновлюємо дихання, робимо ще одне таке коло. Піднімаємось з гантелями. І у нас випад з місця назад. Один з коліном вверх. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І один. Видих зверху. Два. Три. Чудово, на іншу сторону. Випад. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чудово. Переміщаємось на килимок і працюємо знову п'ятнадцять на сторону. Рівні руки, стоїмо на колінях і один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Фух, на іншу сторону працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири і п'ять. Чудово, відпочиваємо, дихаємо, і у нас залишилось останнє таке коло. До кінця відновлюємось. Якщо вам потрібно більше паузу, ставте мене на паузу, відпочивайте, як тільки будете готові, приєднуйтесь знову. Але не відпочивайте надто довго. Якщо ви поставите мене на паузу, підете відповідати комусь в телефоні, навряд чи ви вже до мене повернетесь. Я це знаю, тому намагайтесь якомога швидше закінчити тренування, а потім братись за інші справи. Приготувались. Останній раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, до тринадцяти, сім, вісім, дев'ять, десять і один, два, три. І працюємо на іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і три. Один, два, три. Переміщаємось на килимок. Останній раз відводимо. п'ятнадцять повторень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Супер. І на іншу сторону працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Відпочиваємо, дихаємо. І я вітаю вас з закінченням цього тренування. Воно було коротким, але досить змістовним. Я впевнена, ви відчули цільові м'язи, відчули, як працюють ваші ноги, сідниці. І за це тренування, хоч воно було і не довготривалим, ми спалили досить багато калорій. Дуже дякую вам за це тренування. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити повідомлення про нові відео і до зустрічі!